Вітаю, сміливі! Ви на каналі Рух СМІЛИВИХ. Мене звати Андрій. І в цьому відео я розповім вам, як учасник бойових дій може отримати знижку шість гривень на літр на заправках WOG. Мабуть, ви всі вже замітили, як я читав в коментарях, що ви приїжджаєте на заправку, а вам кажуть, що такої знижки немає, чи не чули про знижку зовсім. Так, дійсно, працівники заправки можуть і не чути про цю знижку. Це соціальний проект. Ця знижка саме від WOG. І програма називається «Побратими». Друзі, ви не путайте програму «Побратими» з програмою «Українці разом». п'ять п'ятдесят знижка. Теж я читав в коментарях, що знижка не шість гривень, а п'ять п'ятдесят. Отже, в цьому відео я подробно розповім вам, як ви можете зареєструватися в програмі «Побратими». Поїхали, друзі. На які знижки учасник бойових дій може розраховувати після реєстрації в програмі «Побратими»? Мінус шість гривень на літр пального бензину та дизельного топлива, мінус дві з половиною гривні на газ, мінус двадцять відсотків в кафе і мінус десять відсотків в магазині. Це чудова можливість заощадити кошти. Отже, перше, що потрібно зробити, це е, завантажити WOG Pride. Після цього пройти реєстрацію і е, авторизуватися. Далі, для отримання цієї знижки вам пан-, е, знадобиться промокод. Цей промокод ви можете отримати таким чином. Написати листа на електронну пошту, яка от тут вискочить. Там указати свою фамілію, ім'я і номер вашого посвідчення. Далі вас запрашують, е, кількість промокодів. Це, ця кількість вам потрібна для не тільки активації у вас, а у членів ваших сімей. Тобто, якщо дадуть два промокоди, то два WOG Pride ви можете активувати. Якщо три, то три. Ну не більше трьох промокодів. Через деякий час, особисто до мене прийшло через три години, до деяких людей на, через добу, ви отримаєте ось такий лист. В цьому листі буде написана подяка від, е, компанії WOG, що, по-перше, вони вам дякують, і далі буде промокод, який ви вводите згідно інструкції, яка вказана теж тут. Все, активуйте промокод, і ваша знижка готова до використання. Друзі, це був короткий огляд, як отримати знижку на заправках WOG. Пам'ятайте, що цю знижку можуть отримати тільки учасники бойових дій. Програма для учасників бойових дій. Дуже вам дякую за те, що ви передивились це відео. І в наступних відео я буду розповідати вам обов'язково про знижки для учасників бойових дій та членів їх сімей. Підписуйтесь на канал Рух СМІЛИВИХ, і якщо будуть питання, я особисто відповім вам в коментарях. Дякую вам і слава Україні!